Samsung A двадцять, є відбиточок пальця, ціна дві тисячі, тридцять два гігабайти, потертий трошки корпус, але на роботу ніяк не впливає. Тут Type-C роз'єм, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. По екрану серйозних коцок, царапок немає. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Е, телефончик для простих задач підійде досить добре, повністю чистий, без різних аккаунтів, працює досить непогано, швиденько. А двадцять на одинадцятому Android. По пам'яті три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону тридцять два гігабайти. Так, ось така камера. Е, ну, досить непогана. Простенька камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво цей телефон або інший, дивіться мої також інші відео. Е, для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.